Також вставте карту microSD внизу контролера, а ці дві антени слід розгорнути в одну з цих позицій. Тут, з правого боку, це кнопка живлення. Якщо натиснути її один раз, ці індикатори покажуть рівень заряду батареї контролера. Щоб увімкнути, натисніть і відпустіть, а потім натисніть і утримуйте кнопку, а якщо хочете вимкнути, просто повторіть цю ж послідовність. Посередині у нас є цей перемикач, який дозволяє вибрати один з трьох режимів польоту. Нормальний режим є стандартним режимом польоту, який підходить для загального польоту та запису відео. Якщо перемістити перемикач вправо, він перейде в спортивний режим. Дрон буде літати швидше і буде більш чутливим до ваших рухів. Будьте обережні, коли вибираєте цей режим, оскільки він відключає датчики уникнення перешкод, а для гальмування також потрібна більша відстань. Ліворуч у нас є режим Ціне. І тут дрон буде рухатися повільніше, що може бути корисним для отримання більш стабільних кадрів під час запису відео. Це кнопка гудка або паузи, і вона має дві функції. Якщо натиснути і утримувати її, вона запустить ер те ха або повернення до гудка, і це накаже Mini чотири повернутися до точки гудка. Ця кнопка також використовується для зупинки дії, яку виконує дрон. Наприклад, якщо з будь-якої причини ви хочете зупинити швидкий знімок, або якщо ви хочете зупинити фокусування. На задній частині контролера у нас є дві кнопки, які називаються C один і C два. За замовчуванням C один використовується для перепозиціонування або центрування камери, а C два змінює її орієнтацію з горизонтальної на вертикальну або навпаки. Але ці кнопки можна налаштувати в меню. На верхній частині контролера ліва кнопка почне або зупинить запис відео, а права кнопка зробить фотографію. Тут у нас також є два регулятори. Лівий регулятор контролює нахил підвісу, а правий дозволяє збільшувати або зменшувати масштаб. Якщо ви використовуєте Mini чотири вперше, вам потрібно буде його активувати. Тому краще заздалегідь спланувати це зробити вдома, оскільки для цього потрібне підключення до інтернету і а, певний час. Після того, як ви увімкнете контролер і Mini чотири, з'явиться екран активації, де вам потрібно буде погодитися з їхніми умовами. Потім вам потрібно увійти в свій обліковий запис або зареєструватися за допомогою своєї електронної адреси. Через кілька секунд він буде активований, і тоді вам потрібно буде завантажити та встановити всі оновлення, прошивки, які ви отримаєте. Перед тим як злетіти, є кілька важливих налаштувань, які слід налаштувати.